США нарешті дозволили бити Україні вглиб території Росії на 100 кілометрів. Про це великий матеріал опублікувала газета The Washington Post. Тепер під загрозою ударів ЗСУ військові цілі росіян в Білгородській, Брянській та Курській областях. Зокрема, йдеться про досить такі цінні цілі. Про це пише Вашингтонська газета. Зокрема, йдеться про аеродром Халіно, так званий аеродром Халіно в Курській області, на якому розміщується тактична авіація росіян, яка обстрілює територію України. Тепер це аеродром в зоні досяжності не тільки українських дронів, але й високоточного західного озброєння. Крім цього, йдеться про аеродром Алєксєєвка, який окупанти будують поблизу кордону з Україною. Цей аеродром тепер також в зоні досяжності західного озброєння, все через дозвіл США на нанесення ударів вглиб території Росії саме на 100 кілометрів. The Washington Post також пише про те, що цей дозвіл – це зелене світло президента Байдена на удари по Росії, вже принесло досить хороші позитивні результати. Зокрема, завдяки нашій бойовій роботі вдалося зменшити кількість ударів окупантів по Харкову. Газета підрахувала, що ще минулого місяця окупанти здійснили 76 ударів по Харкову, а от цього місяця було зафіксовано 3 удари по Харкову і зазначає газета, що досить непогані результати завдяки саме дозволу бити по території Росії. Справа в тому, що тепер ЗСУ б'ють фактично по тих установках С-200, С-300, якими окупанти обстрілюють Харків та обстрілювали, і вони фактично вже не можуть висунутись. Крім цього, йдеться про удари по аеродромах тієї авіації, яка вилітала і вилітає бомбити Харків. І до того ж, велику роль тут зіграли системи ППО «Петріот». Нам дозволили їх розмістити ближче до кордонів і фактично збивати російські літаки над територією Росії, поки вони ще будуть летіти з Росії до України. Ось така фактично зменшення активності окупантів і зменшення їх можливостей, зокрема щодо повітряного терору, зазначає газета. Крім цього, вдалося кардинально вплинути на ситуацію на Харківщині. Завдяки ударам ЗСУ вдалося стабілізувати, остаточно вже стабілізувати лінію фронту на Харківському напрямку. Крім цього, цікавий був матеріал Associated Press. Газета пише про те, що нещодавно, зокрема декілька тижнів тому, саме після того, як був наданий дозвіл на надання завдання ударів по території Росії, ЗСУ вдалося зупинити, фактично попередити новий, ще один наступ росіян, який вони планували.
Отже, окупанти розмістили поблизу кордонів з Україною контингент, який складався з 90 тисяч солдат російських, і завдяки дозволу з боку США ЗСУ ефективно знищували і знищили велику частину цього контингенту, зокрема багато їх колон, які вони вже формували, аби напасти на Україну ще раз, і вже чекали фактично наказу на здійснення ще одного наступу. Ось така цікава інформація, пише Associated Press з посиланням на українське військове командування. Тому фактично можна вже говорити про те, що цей дозвіл на завдання ударів по Росії дуже суттєво вплинув на хід війни в Україні. Як відомо, раніше про це офіційно не заявляли, були заяви про те, що дозволили бити поблизу Харківщини. Потім Майкл Карпентер заявив, що є ще дозвіл на завдання ударів поблизу Сумщини, а зараз The Washington Post вказало про те, що йдеться про дозвіл на удари вглиб Росії на 100 кілометрів. Але офіційні посадовці США про це не говорять, упускають цей момент, вони більш розпливчасто пояснюють це. І, зокрема, була заява представника Пентагону, майора Чарлі Діца. Він заявив, що тут справа не йде мова не про географію чи не про певний радіус, але йдеться про те, що можна бити по тих російських військах, які мають на меті напасти на Україну, і збивати ті літаки, які також мають на меті бомбити нашу країну. Отже, офіційно вони про це не говорять, але публічно у нас інша трішки риторика, але все ж таки Washington Post натякає на те, що йдеться про 100 кілометрів глиб Росії. Ось такі встановили, можна так сказати, правила гри американці саме західним озброєнням. І, зокрема, The Washington Post також пише про те, що в тому й поки що залишається також і проблема. Є хороші плюси, позитивні результати, успіхи. Фактично це вплинуло на хід війни, але досі залишається невирішеною проблема того, що ми не можемо бити далі. Справа в тому, що окупанти просто перенесли свої ланцюжки постачання, командні центри, місця базування військ за межі цього радіусу так, ударів ЗСУ в розмірі 100 кілометрів. Їх просто перенесли подалі. І фактично Інститут дослідження війни також говорить про те, що Росія досі користується так званою безпечною зоною на території Росії, де вони можуть розміщувати свої командні пункти, свої місця базування військ, техніку, озброєння. І йдеться саме про ту ділянку Росії, За 100 кілометрів, так? Більше ніж за 100 кілометрів від кордону з Україною. Тому газета закликає, як і багато експертів, США все ж таки зробили крок в правильному напрямку, але газета закликає і далі робити правильні кроки і дозволити бити вглиб Росії на 300 кілометрів. Зокрема, і тут йде мова про удари далекобійними системами «Атакамс». І багато хто з експертів західних, з військових, зокрема колишніх військових, заявляють про те, що необхідно зняти оцей останнє табу і дозволити бити вглиб Росії на 300 кілометрів. Говорять про те, що це може змінити фактично правила гри, бо тоді невідомо, де Росія буде розміщувати свої ланцюжки постачання, командні пункти, і тоді ЗСУ зможуть бити й далі. Про це говорять і наші військові, є потреба в саме таких далекобійних ударах. І крім цього, якщо буде таке зелене світло на 300 кілометрів, ще більше аеродромів окупантів, більше 10 аеродромів окупантів тоді опиняться в радіусі досяжності, так, західного озброєння, бо саме ця 100-кілометрова зона містить декілька аеродромів, зокрема, один аеродром – це мова йшла про саме Халіно і Алєксєївка, яка будується, але якщо буде дозвіл на 300 кілометрів, тоді йдеться про більше 10, понад 10 аеродромів окупантів, які ЗСУ зможуть вдаряти, бити і ефективно знищувати. Тому далі будемо аналізувати цю тему, але ведуться досі дискусії, перемовини про те, що зняти це останнє правило табу на 300 кілометрів вглиб Росії, аби ще краще знищувати російські війська, їхні ланцюжки постачання ще до того, як вони прибудуть фактично до України. Так, говорять про те, що є необхідність зробити таку зону в 300 кілометрів, можна сказати, санітарну зону на території Росії в радіусі дії, в радіусі 300 кілометрів, аби вони не змогли просто підійти до України і всі були знищені ще до перетину кордону з Україною. Тим часом The Washington Post у ще одній статті пише про те, що президент США Джо Байден на саміті Великої Сімки особисто пообіцяв президенту Зеленському поставити виконання оборонних замовлень для України у пріоритет, першочерговий пріоритет для Сполучених Штатів. І президент Байден так виглядає, що дотримав свого слова. І західна преса пише про те, що нарешті Сполучені Штати призупинили виконання оборонних замовлень для майже всіх союзників, окрім Тайваню та Ізраїлю. І зараз першочерговий пріоритет на оборонних заводах надається саме замовленням для потреб України. І це дуже важливе рішення, про це місяцями говорили, що не вистачає просто потужностей американській оборонній промисловості, аби задовольнити всі потреби України. Як ми розуміємо, неможливо цю потужність кардинально збільшити за декілька місяців, але потреба України нагальна, вона потрібна ще на вчора, потрібні нам ті всі системи озброєння, снаряди.
Тому США ухвалили таке, як вони сказали, важке, але необхідне рішення. Вирішили піти іншим шляхом, просто зрозуміли, що не можуть зараз драматично збільшити кардинально так потужності свої виробничі, тому ухвалили інше рішення, призупинили виконання замовлень для інших країн, таких як Німеччина, Іспанія, Польща. До речі, в Польщі була заява так від президента Польщі, досить цікаво про те, що це є проблемою начебто для Польщі, але все ж таки Україна більше потребує зброї, систему озброєння, ніж Польща. Інші союзники, до речі, нічого не заявили, зберігали таку, можна так сказати, мудру інформаційну тишу. Але також йдеться про те, що але не буде поставлені під загрозу виконання інших оборонних замовлень. Все ж таки залишається пріоритет і також будуть надалі виконуватись замовлення для Тайваню, тому що Тайвань фактично знаходиться під загрозою нападу з боку Китаю. І крім цього, залишається необхідність продовження виконання замовлень. Будуть також виготовляти замовлення і для Ізраїлю, який зараз воює з Хамасом на Близькому Сході. І тут йдеться саме про виробництво ракет для систем ППО «Петріот» і «Насамс». Тому нам зараз надають першочерговий пріоритет, бо як не Україні, Україні саме потрібно якнайшвидше отримати якнайбільше ракет до систем «Петріот» і «Насамс» через посилені ракетні атаки, ракетний терор росіян. Тому бачимо, нарешті ухвалили, можливо, навіть і запізніле рішення це, але дуже необхідне для наших зусиль щодо оборони, для наших повітряних сил і загалом для України. Сьогодні також поговоримо про 14-й пакет санкцій проти Росії. Вже 14-й пакет санкцій. І сьогодні ухвалили оцей 14-й санкційний удар по Кремлю. В Брюсселі цього разу вирішили вдарити по, в першу чергу, досить багато санкційних обмежень цього разу запроваджують, але в першу чергу великі удари були здійснені Брюсселем, б'ють, зокрема, по російському скрапленому газу та, зокрема, по російському аналогу системи SWIFT. Досить цікаво. Отже, ЄС забороняє перевантаження російського скрапленого газу на території ЄС для потреб третіх країн. Ось так діяли росіяни, досить цікаво, постачали СПГ, скраплений газ до Європи, а потім не могли, звісно, продати європейським країнам через попередні санкції, але з Європи постачали, продавали в треті країни. І вже цю лазівку прикрили в Брюсселі. Загалом цей пакет має на меті прикрити всі такі лазівки, які використовувала Росія, аби ухилятися від західних санкцій. Крім цього, <clears throat> ЄС також заборонить інвестиції. Дуже важливе рішення. ЄС забороняє нові інвестиції, зокрема надання товарів, технологій та послуг для завершення будівництва СПГ-проєктів. Зараз Росія дуже сильно вклалася в такі проекти, як Арктик СПГ-2 і Мурманськ СПГ. Так?
Вводяться також обмеження на імпорт російського СПГ через інші термінали ЄС і, крім цього, сильний потужний удар по російській фінансовій системі. Отже, вводяться обмежувальні заходи, санкції проти так званої російської системи передачі фінансових повідомлень. Така система була розроблена російським центробанком. Справа в тому, що росіяни просто захотіли створити аналог міжнародної системи SWIFT, так, міжнародних платежів, якими користуються фактично всі банки світу. Справа в тому, тут, що раніше багато російських банків просто відключили від міжнародної системи SWIFT, і вони втратили можливість, можна так сказати, співпрацювати, проводити платежі по цій системі, тому б'ють по цій новій російській системі. До речі, не увінчалося успіхом цей російський аналог SWIFT. Не дуже багато країн мають взагалі бажання нею користуватися, але все рівно Брюссель фактично добив цю систему і ще вдарив санкційними обмеженнями. Крім цього, Європейський Союз вводить новий пакет санкцій проти тіньового флоту Росії, який вони використовують, аби надалі пробувати постачати так свою нафту іншим країнам, таким як Китай, Індія, Туреччина. І тому вводяться конкретні санкції проти конкретних кораблів, які здійснюють поставки такі нафти, російської нафти в обхід західної санкцій. Крім цього, запроваджуються обмеження проти багатьох хімікатів, щоб вони не могли бути використані Росією для продовження війни проти України, для виготовлення якихось військового озброєння чи матеріалів. Йдеться про хімічні речовини, зокрема марганцеві руди та інші сполуки, які можуть сприяти виготовленню Росії якогось озброєння і тому подібне. Крім цього, важлива заява була від Жозепа Бореля, головного дипломата ЄС. Він анонсував, що вже наступного тижня ЄС виплатить Україні перший транш в розмірі 2,5 мільярди євро за рахунок саме російських активів Кремля. Як ми пам'ятаємо, раніше Велика Сімка затвердила використання російських активів на користь України, і вже наступного тижня прийдуть перші кошти за рахунок саме агресора, за рахунок Кремля, за рахунок їх заморожених активів, які здебільшого перебувають в Бельгії. Та завершуємо наш випуск новинами з Південної Кореї. Як ми пам'ятаємо, російський диктатор Путін з візитом побував у Північній Кореї і так побував з тим візитом, що досить сильно розлютив Південну Корею, яка формально досі перебуває у стані війни з Північною Кореєю, бо Північна Корея є фактично її ворогом, який шантажує, погрожує Південній Кореї Так, багато було прикордонних інцидентів, погрожує не тільки Південній Кореї, але й Сполученим Штатам та їх союзникам. Отже, Путін настільки розлютив тим, що хоче продовжувати посилювати співпрацю з Кім Чен Іном, що вже була нова свіжа заява від радника з питань національної безпеки Чан Хо Джина. Це передає видання Yonhap News. Радник Чан Хо Джин заявив, що він фактично пригрозив Путіну і Росії. Він сказав, якщо Росія поставить Північній Кореї будь-яке високоточне озброєння, тоді руки Південної Кореї розв'язані щодо допомоги Україні. Тоді Південна Корея буде постачати Україні озброєння. Таке останнє корейське попередження російському диктатору Путіну від представників так, з питань нацбезпеки уряду Південної Кореї. Останнє таке попередження, ультиматум, і Чан Хо Джин порадив Росії дуже добре подумати. Ось така серйозна погроза. Дуже добре подумати перед тим, як ухвалювати рішення про якесь посилення співпраці з КНДР. Ось бачимо, що не дає Південна Корея себе принизити і збільшити загрози для своєї країни. І тут взагалі потрібно розуміти, що будь-яка посилена військова співпраця між Росією і Північною Кореєю, будь-які поставки високоточного озброєння чи надання військових технологій Росією Північній Кореї ставить під загрозу національну безпеку Південної Кореї, тому що вони межують одна з одною і перебувають в такому стані фактично війни. Зараз війни вже немає, але заморожений вже цей конфлікт, але формально вони перебувають в стані війни, ворогують, і Північна Корея загрожує, підриває безпеку всього регіону, тому така останнє корейське попередження Путіну. Крім цього, була нещодавно і спільна заява Сполучених Штатів, Південної Кореї і Японії. Всі країни засудили підписання цього стратегічного договору про партнерство Росії та КНДР. Тому будемо бачити, чи взагалі це партнерство буде жити і чи воно виживе під таким потужним тиском з боку США, Японії і Південної Кореї. До речі, Bloomberg писало про те, що Південна Корея, якщо захоче постачати зброю до України, зможе це зробити досить недорого, швидко та ефективно. Такий матеріал є. Зокрема, йдеться про деякі оборонні підприємства Південної Кореї, які виготовляють танки, самохідні артилерійські установки, артилерію та бронетранспортери. Йдеться про одну компанію, корейську, дуже відому, зокрема Hanwha Aerospace. Вона має безперебійні виробничі лінії, досить непогані ланцюги постачання і швидкі терміни виконання замовлень. Така вже невеличка реклама пішла від оборонного Промислового комплексу Кореї в міжнародній пресі. Отже, промисловість насправді готова постачати Україні за нормальні гроші досить швидко все необхідне озброєння, а танки, артилерія, фактично і бронетранспортери – це якраз те, що необхідно нашим силам оборони ще на вчора. І, зокрема, Bloomberg пише, що південно-корейська зброя досить дуже непогана і має високу якість та досить доступна і, зокрема, налагоджені всі ланцюжки постачання, виробничі потужності хороші, і є можливість виробляти великі обсяги озброєння. Тому будемо надалі аналізувати, як буде розвиватися ситуація із Путіним, із його відносинами з Північною Кореєю та реакцією на це від Південної Кореї. На цьому у мене все. Вірте в наші Збройні сили. Слава Україні!